Про все, що трапилося сьогодні у Тернополі та області, розповім за мить. Працюємо наживо, аби розповісти про все першими в ефірі «Тернопіль». Коротко про головне. У Раді розглядають можливість вручення повісток військовозобов'язаним через ес ем ес-повідомлення. Про це заявив нардеп Веніславський. Також з першого липня пе де ве на паливо планують відновити на рівні двадцять відсотків, як це було до війни. Почаївській лаврі заборонили видобувати пісок із родовища. Дію спецдозволу зупинили в Держслужбі геоекології та надр України. В Тернополі затримали двадцятишестирічного тернополянина, який продавав наркотики, а в другій ночі у селі Добриводи була пожежа. Горів гараж, ніхто не постраждав. Детальніше про актуальне далі. Будівництво водопроводу у селі Плотича. У Тернопільському міськрайонному суді триває розгляд справи щодо голови Білецької громади і директора підприємства-підрядника, який виконував будівельні роботи. Прокуратура обвинувачує їх у розтраті бюджетних коштів у великих розмірах. Більше про засідання дивіться в сюжеті. Розгляд письмових доказів продовжили у справі щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Нагадаємо, на лаві підсудних голова Білецької громади Дмитро Малик та підрядник Андрій Гладських. Справа стосується будівництва водопроводу у селі Плотича в дві тисячі дев'ятнадцятому році, під час якого, на думку прокурорів, замовником і виконавцем робіт була незаконно розтрачена чимала сума.
Наступне це копія експертного звіту приватного підприємства «Тернобудтехексперт» номер триста дев'яносто сім, дріб десять дев'ятнадцять, затверджена директором цього підприємства. Зокрема, за робочим проектом будівництва водопроводу для водопостачання Грушевського вулиці Садова в селі Плотича Тернопільського району. Клас наслідків будівництва ес ес один, незначні наслідки. Зазначається вид будівництва, нове будівництво, категорія надійності третя, добова потреба у воді метрів кубічних шість цілих сімдесят дві сотих, довжина водопровідної мережі сто п'ятдесят три метри. Акт на закриття прихованих робіт Будівництво водопроводу для водопостачання вулиці Грушевського, вулиці Садової в селі Плотича Тернопільського району Тернопільської області. Е, Він е, не повністю заповнений, без дати та підписів.
Схожих документів у переліку прокурора було декілька. Їх вилучили під час обшуку приміщення товариства «Вся Україна». Тому у сторони захисту і обвинуваченого виникли питання, чи доцільно долучати до кримінального провадження внутрішні документи компанії.
В даному випадку йде мова про проект документів, які десь готувалися було на підприємстві, однак в подальшому органом досудового розслідування вже було вилучено документи, які вже були і затверджені, і підписані.
Можна я ще добавлю?
І, тобто тут йде мова про проекти документів.
Ваша дані, дані документи, як взагалі підприємство працює. Підприємство працює наступним чином. Є в штаті виконробник, є кошторисник. Один з одним завжди додає чорнові варіанти, кошторисник видав, прораб провірив, чи відповідає дійсності. Тоді вже це називається чорновий документ. Ми зараз говоримо про чорнові документи, які долучаються матеріали справи, які далі мого офісу нікуди не пішли.
Суддя долучив усі надані прокурором письмові докази до матеріалів справи. На наступному засіданні мають розглянути відеопротокол огляду місця будівництва водопроводу у селі Плотича. Продовжити судовий розгляд запланували тринадцятого квітня. Продовжуємо. Захисник України Микола Майструк із Вишнівецької громади отримав орден за мужність третього ступеня. Чоловік, воїн десятої десантно-штурмової бригади, зараз перебуває в госпіталі на лікуванні після поранення в руку, яке отримав у бойових діях під Бахмутом. Дякуємо за захист і бажаємо швидкого одужання. Заборона виходити на вулицю вночі для тернополян досі діє. Втім, в більшості регіонів України час комендантської години вже скоротили на годину. В той час на Тернопільщині ця тривалість не змінилася. Наша Олеся Липчак дізнавалася, чи порушують зараз комендантську годину, яке за це покарання, і які думки жителів Тернопільщини щодо скорочення цього часу.
Ми вже звикли не виходити на вулицю після двадцять третьої години і обов'язково при собі завжди мати документи, які посвідчують особу. Адже вже близько року ми живемо із таким поняттям, як комендантська година. З початку повномасштабної війни тернополянам заборонено вночі перебувати на вулиці без поважної причини. Ми пережили, коли порушникам вночі вручали повістки, а в машини відправляли на фронт. Та чи можна карати тих, хто все ж таки вночі без поважної причини перебуває на вулиці? Як це відбувається і що про комендантську годину думають тернополяни? Розкажу вам далі.
Давайте спочатку. Комендантську годину визначають на засіданні Ради оборони області. На Тернопільщині вона діє з двадцять третьої до п'ятої ранку. В цей період громадяни не мають без потреби перебувати на вулиці. Але зараз сусідні області почали скорочувати час комендантської. До прикладу, з двадцять шостого березня у столиці, Львові, Рівному, Хмельницькому та ще шести областях години змінились. Там тепер комендантська з опівночі і до п'ятої ранку. А от на Закарпатті цього обмежувального часу взагалі немає. То чи не час змінити щось і на Тернопільщині? Запитуємо людей, а думки різняться. Дехто вважає, комендантська година потрібна, бо в час війни це своєрідна дисципліна.
Мене це не турбує. Я так е, кожного дня до десятої години приходжу додому. Ну, я вважаю, що це ну, нормально. Все-таки війна в країні.
Я би казав, з одинадцятої до шостої добре би було, бо раз там поїзд приходить і трошки тяжко буде з цим. А так то, в принципі, все добре. Ну, треба комендантська година, бо то зараз такий час.
А дехто переконаний, комендантську годину можна скоротити або скасувати взагалі. Мовляв, ми регіон безпечніший, а ці обмеження в часі лише приносять незручності.
Думаю, що ні. Ну, максимум до дванадцятої.
Та є свої плюси і мінуси, відверто кажучи, я живу недалеко від ем, стадіону міського, і коли, наприклад, комендантської години не було, це постійно був шум, п'яні кричали, там співали. Тому комендантська година, скажімо, плюсом є тим, що можна виспатись нормально. Але, звичайно, є трошки стрес, коли кудись ідеш, постійно треба контролювати час.
Тепер щодо покарань. Законодавством України не передбачено жодної відповідальності за порушення комендантської години. Але у цей час забороняється перебувати на вулиці або у громадських місцях тим, хто не є працівником об'єктів критичної інфраструктури або не має спеціальної перепустки.
Ми перевіряємо їх, чи не виконують вони диверсійно-розвідувальну роботу, не передають важливу інформацію ворогам, а також чи не допускають вони, чи вчиняють інше правопорушення, передбачене законом.
Втім, чи карають тих, хто все ж таки має поважну причину перебування на вулиці вночі?
Перебувати на вулиці в період комендантської години вони вимушені через те, що вони приїхали чи автобусом рейсовим, чи залізничним потягом, і їм потрібно якимось чином добратися додому. Тоді інспектори патрульної поліції перевіряють проїзні документи таких громадян, квитки, проводять з ними роз'яснювальні бесіди і зорієнтовують прослідувати додому і перебувати там до періоду, коли закінчиться дія комендантської години.
Наголосимо, що наразі влада області не оголошувала про обговорення, скорочення чи відміну комендантської години.
Як розповісти дітям і підліткам про українського філософа Сковороду? Найкраще це зробити через виставу. В Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки поставили навколо філософський перформанс «Варсава». Це вистава про життя і байки українського мислителя Григорія Сковороди, трьохсотріччя якого ми відзначали в грудні торік.
Чи розуміють українці Сковороду і його геніальну філософію? Чи залишається актуальним мислитель через три сотні років? На ці питання намагалися зрозуміло дати відповідь у виставі для дітей, підлітків та батьків актори лялькового театру. Прем'єра вистави «Варсава» приурочена трьохсотліттю Григорія Сковороди.
Байки Сковороди, вони значно більш філософські. І в них, ну так би мовити, дуже мало букв. Там дуже мало тексту, але закладені значно глибші символи, значно глибші сенси. І ці сенси, вони не змінюються, тому що от людина як триста років мала б бути, припустимо, культурною, вона культурною має бути і зараз. Тому, власне, його творчість, його байки – це буде актуально завжди.
У виставі два образи Сковороди. Один – це Сковорода, якому минуло вже три сотні років, і він роздумує, чи потрібен він сучасним людям.
Де я тепер? У якомусь музеї без жодного відвідувача.
А інший Сковорода втілений у ляльці і прийшов, щоб знову нагадати глядачам про актуальність своїх творів.
Тому що філософія вічна, розумієте? Філософія, вона вічна, в незалежності від зовнішності. І філософія, вона завжди, завжди, завжди вона актуальна.
П'єсу, за якою поставили цю виставу, написав Дмитро Татарінов. Автор каже, що в діалог персонажів вплів чимало байок Сковороди, адже саме через силу, так сам філософ називав мораль у своїх байках, він подавав мудрість народу. У виставі використали різні техніки акторської гри.
Різні техніки ляльок, тіньовий театр, пластичний театр, трошечки навіть чорного театру, такого, такий популярний в Празі, припустимо. І от з'єднати ось це все було, звичайно, складно, але, але впоралися.
В одній із таких технік виступає цьогорічна дебютантка на великій сцені шістнадцятирічна Єва Федчишин. Вона танцюватиме разом з Сковородою.
У мене пластичний номер е, Олени, коханої Григорія Сковороди, з якою їм не судилося бути разом, тому що, цитую, «свободу він любив більше».
Один з акторів, який зображує мислителя, Микола Капшій, розповідає, що грати Сковороду було важко, але цікаво.
Насправді, Сковорода був така ж сама проста людина, як і всі решта, ходив по цій самій землі. Але я намагаюся його робити якраз таким простим, простою людиною, живою людиною.
Познайомитися з творчістю Сковороди і його біографією прийшло чимало глядачів.
Мені цікаво, я люблю цей театр, тут дуже цікаво показують.
Сьогодні на яку виставу йдете?
Про Григорія Сковороду. То, що він був українським філософом.
Мені дуже подобається все, що, все, що ставить Тернопільський ляльковий театр. Тут цікаві постановки, дуже цікаве таке неординарне вирішення тієї чи іншої вистави. Нам подобаються актори, подобаються ляльки сучасні, сучасні декорації.
А ще в театрі за допомогою вистави долучаються до збору коштів на Зе Ес У. В холі поставили спеціальний стенд з анонсом вистави «Варсава», а біля розмістили кошик з яблуками і скриньку для збору коштів. Кожен може пригоститися яблуком з символічного саду Сковороди і задонатити.
Ну і на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині очікуємо дощ. Температура вночі буде один-шість градусів тепла, а вдень дев'ять-чотирнадцять. першого і другого квітня буде хмарно, теж з невеликими дощами, вдень буде тепло до тринадцяти градусів. Насолоджуйтеся весною, вірте в перемогу України. Дякую, що в цій годині були з нами. Чекаю вас біля екранів ввечері.